Добрий день, з вами Євгеша... Добрий день, з вами Євгеша Лайк. І, сьо... І сьогодні я буду знімати на українській мові. Я хочу переконатися, чи ніхто не, що ніхто не розуміє мене. Але я знаю, я знаю, що мої підписники багато українців. Так що я хочу е, зробити такий експеримент. Якщо набереться п'ятдесят переглядів українською мовою і в коментарях буде «Молодець, слава Україні», тоді я буду знімати на українській мові. А якщо не набере більше до п'ятдесяти переглядів, я буду знімати на російській, щоб було понятніше. Ну що ж, е, почнемо. Я буду сьогодні знімати мод на Redstone. Мод називається Redstone Plus. Дуже файний мод. Зараз я вас покажу. Ой, розряджується, ну нічого. Дивіться. Прикольний мод. Так. Ну що ж, це, мої, це мої тепер. Я буду тут знімати всякі обзори робити, що я буду казати. Це мод такий короткий. Тут є ще є, е, я не знаю, що це таке, і теле, е, вагонетка, а там всередині Т Н Т. Ну що ж, це, це віддатчики, це роздатчики, це командний блок. Тут пишете команду. Do help on the... Так. О, оце дуже прикольний. Ми чекаємо дуже чотирнадцятої версії, і там обіцяли зробити той слаймовий блок. Ну що ж, а це, якби ви знали, поршні. Ну що ж, я... якщо вам, якщо вам сподобався, сподобалося відео, став лайк і підписуйся на канал. Пока!